Всіх вітаю! Сьогодні ми розберемо, як застосувати оновлення фігми про булінові операції у своїх кнопках та інпутах. І так, почнемо з кнопок. В мене вже є певна іконка, яка є головним компонентом, і дочірні компоненти вставлені в головну кнопку. А це у нас буде з вами така ж сама кнопка, теж, як ви бачите, вона головна, але це буде secondary. Давайте зробимо комбінацію варіантів і підпишемо наші property. Це буде primary, а це буде secondary. Чудово. Як же завести сюди булінові операції? По-перше, ми можемо з вами використати ось такий спосіб, додати boolean, і ми можемо поставити тут icon right, create property і поставити icon left. Чудово. Ось тут з вами у нас є варіація, як додати нашу булінову операцію. Так як ми тільки що завели ці булінові операції в наш ось цей component set, ми можемо тепер натиснути на іконку і натиснути на ось цю іконочку біля Appearance. Це у нас з вами яка іконка? Icon left. Правильно? А це у нас яка іконка? Icon right. Те саме робимо і тут. Icon left, icon right. Тепер, коли ми з вами витягнемо цю кнопочку, ми можемо вимкнути якусь іконку. Допустимо, вимикаємо іконку right. Або іконку left зовсім вимикаємо, да, і вмикаємо ось цю. Тут у нас з вами було значення шістнадцять, ми можемо поставити всюди, наприклад, двадцять чотири. І тоді, коли ми будемо вимикати якісь іконки, у нас буде кнопочка ось така звичайна. Primary можна змінити на secondary. Таким чином, ви не створюєте дуже-дуже багато різних варіантів ось тут в себе в сеті. І ось тут ви можете дуже швидко контролювати всі моменти, які вам потрібні, вимикання іконок в даному випадку. Тепер перейдемо до розгляду інпуту.
Допустимо, у нас має бути стан з ерором і звичайний стан нашого інпуту, або щось ви хочете ще там додатково вимкнути. Ми можемо з вами зробити компонент із цього всього, так? І, допустимо, у нас би була з вами варіація інша ще. Зараз я відкріплю. Інша варіація у нас би була просто там по наведенню, допустимо. Як ми можемо показати стан по наведенню? Допустимо, це буде ось такий колір. Що ми можемо зробити? Знову ми робимо Component Set. Це у нас буде дефолтна, це у нас буде наведення. Hover. Написали. Тепер нам потрібно підключити boolean. Плюсик, булінові операції. Що ми будемо вимикати? Ми будемо вимикати error. І ми, в принципі, можемо вимикати іконку, допустимо, так? Давайте створимо ще одну. Це буде icon. Є. Тепер нам треба підключити ці операції до наших елементів, які ось тут у нас з вами є. Вибираємо, це у нас що? Error. Це у нас що? Іконка. Це у нас error. Це у нас іконка. Готово. Тепер нам потрібно в цьому полі вимкнути іконку. Вимкнули. Або взагалі не показувати ось цей варіант нашого ерору. Да? Тут буде ваш текст якийсь. Або я хочу поміняти на стан ховеру з ерором. Або з іконкою. Я сподіваюся, все зрозуміло. Застосовуйте, будь ласка, в своїй роботі. Це дуже пришвидшить і покращить якість ваших проєктів. Всім удачі!